В Мукачеві відкрили виставку пленерних робіт «Сакура -Арт». Участь у пленері взяли учні художньої школи імені Міхая Мункачі під керівництвом Ігоря Луценка та мистецької студії Йонаша Тиберія «Ром-Арт».
Травами пороса, побіжу я боса, усміхнуся сонцю, поклоню землі.
двадцять юних художників представили на виставці сорок картин. Кожен учасник мав створити дві роботи. Обов'язковим завданням було зобразити сакурове Мукачево.
Кожен, кожен студент по дві роботи зробив, і одна робота по сакурі, одна творча. Це дійсно е, мене вражає, бо дуже талановиті діти. І, і з цих робіт ми зробили виставку і зробили ми каталог завдяки нашому донору, підтримку «Голос Ромні».
Пленер тривав три дні з дванадцятого по чотирнадцяте квітня у центральній частині Мукачева, де юні таланти могли насолодитися красою весняного міста і передати свої задуми на полотнах.
Ми обрали локацію середовище художньої школи, оскільки це є історична будівля, одна з найстаріших у місті. І, звісно, що найкраще сакури – це біля школи, це символічно, тому що школа – це альма-матер, в будь-якому випадку вона карбується. Ось, і ми прекрасно працювали три дні. Наших було десять діток з художньої школи, це були, знову ж таки, повторюся, мотивовані. Це ті учні, які йдуть завтра в В Н З, вищі навчальні заклади, поступати. І було легко працювати. Жодної подібної роботи, композиції ви не знайдете. Це абсолютно індивідуальні, прекрасні речі, які створили оці молоді люди.
Засновник пленеру Йонаш Тиберій наголошує, що найголовніше – об'єднати дітей завдяки мистецтву. Каже, так вони здобувають досвід, спілкуються між собою, а також розвивають свою творчість.
Мета у цьому, що вони спілкуються між одному і вони, вони від друг друга навчаються. Це дуже важливо.
Підтримала виставку також громадська організація «Голос Ромні».
Але для нас важливо, коли у нас є можливість, є проєкти, які підтримують освіту молоді, які підтримують таланти та конкурентну спроможність ромської громади, ромських дітей. Ми знаходимо можливість підтримувати такі заходи. І, звичайно, для нас важливо підтримувати підсилення ромського громадського руху. І в даному випадку ми підтримали Тіберія Йонаша, який є одним із лідерів Закарпатської області, саме ромських лідерів.
Усі учасники пленеру отримали дипломи. Їхні роботи після виставки в центрі міста будуть експонуватися в галереї Палацу культури і мистецтв. Картини можна придбати, частину коштів буде перераховано для закупівлі дронів захисникам.